Коли мені було 17 років, я виїхав з рідного дому і поїхав на навчання за кордон. І почав дуже скучати за батьками, за Україною. І це спонукало мене писати поезії. Це був той спосіб, яким я міг виливати ось цю тугу, любов до батьків, до України. І ніколи не думав, що буду читати публічно ті вірші, тому що писав їх десь наодинці для себе. Але сьогодні особливий день, День мами, і хотів би три коротеньких віршики розказати. Перший вірш про рідний дім, який він залишився в моїй пам'яті. Мій рідний дім, немов Едем, стоїть у пам'яті моїй. Бува, згадаю, як разом сім'я сиділа за столом у грубці немалій одній, сиділи ми і розмовляли. Ніхто й не думав, що колись ми відійдемо від порогу, від дому рідного, малого, де перші кроки почались. Мій рідний дім, немов картина, у ньому все було, мов день один, мов сон, минув дитячий сміх, батьки, родина. Цей рідний дім, там мамина світлиця, я чув святу молитву на устах. О, незмірима сила в тих словах, хоч часом і не було сили похилитись. Цей рідний дім, там татова полиця, святеє слово вечором читав, не раз гарячі сльози витирав і закликав сім'єю помолитись. Нехай цей дім у пам'яті лишиться, нехай батьківська ласка й доброта у кожнім домі діток огорта. Про це до Господа завжди моліться. Наступний вірш – спогад про маму. Я пам'ятаю ніжний погляд своєї мами. Він незабутній, теплий і дорогий. У ньому бачу глибшу океану любов. Я пам'ятаю погляд мами. Я пам'ятаю твої очі, моя матусю, хоча не знаю, скільки сліз ти пролила, коли молилася Ісусу. Я пам'ятаю, моя мамо, твої невтомні руки, ті руки, що колиску колихали і не раз мене в свої обійми брали. Так хочеться почути мамин голос. Той голос, який дзвінко так лунав, як про Ісуса повідав. Коли про маму згадую, то плачу, гірко плачу, бо за її любов і ласку чим віддячу. Я стану низько на коліна і щиро помолюсь Ісусу за мамине благословіння.
І останній вірш – спогад на зустріч з мамою. Одного разу ми з братами приїхали додому. Брати, так як і я, рано виїхали з дому, і ми приїхали відвідати батьків, і дивлюся, мама плаче при зустрічі. Думаю, чому плакати? Сини приїхали. Але такий на спогад написав вірш. І знову бачу маму, і знову в обіймах зупиняюсь при рідному порозі. І знову бачу сльози, і не знаю, чому це мама плаче. Питаю, але душею тільки, бо слів немає стільки, щоб передати зміст тих сліз. А серце відчуває, що сліз таких немає ніде більш на землі. О, сльози, сльози ті, неначе весняні дощі моє ви серце зігрівали і серце щастям надихали. Живі, блаженні, що плачете, бо ви втішитеся назавжди. Амінь.